Ще зовсім недавно розблокувати телефон Samsung можна було збереженням даних. Зараз це зробити неможливо. Samsung прибрав цю функцію, чогось невідомо чому, тому що тепер тільки з втратою своїх даних. Розблокувати можна двома способами. Повністю перешити. Це сложніше, простіше просто скинути всі дані, всі настройки. Для цього вам понадобиться або комп'ютер, під'єднати телефон до комп'ютера, або ще один телефон. Якщо користуватися ще другим телефоном, тоді кабель з двома ось такими входами. Один підключаємо до одного телефона і другий до вашого. Тепер потрібно під'єднувати телефон або комп'ютер потрібно, здається, тільки до Android 10. Якщо у вас телефони з операційними системами нижче Android 10, тоді не потрібно кабелів. <clears throat> Далі зажимаємо кнопку "Виключити" і зменшити звук. І тримаємо. Як тільки екран почорніє, відпускаємо зменшити звук і зразу зажимаємо збільшити звук. І попадаємо в таке меню. Тут опускаємося до червоних, на англійській мові ж нам написано. Це скидання всіх налаштувань разом з вашими даними. Після цього вам потрібно натиснути кнопку "Включити". Далі підтвердити. Опустити нижче, в самий низ, і нажати ще раз в кнопку включення. Як тільки ви це зробите, почнеться процес скидання. Я не буду, та хоч не буду робити, тому що немає смислу. Правда, після цього, в залежності від вашої ситуації, коли ви будете робити первичні налаштування телефона, вас можуть запросити адрес електронної пошти, яка була зареєстрована до цього. Про це я розкажу наступну. Як цього позбутися, розкажу в наступному відео. Все, дякую всім, дякую за перегляд.